Коли вже закінчився строк придатності мого фільтра, знову збираюсь до магазина MOYO. Замовила з доставкою новою поштою нові картриджі. Ось так чудово вони запаковані, зручно відкривати. В наборі 4 штучки. Вони використовуються для жорсткої води, дуже зручні, вистачає приблизно на 30 днів для двох людей. Зараз покажу, як правильно заміняти фільтр. Зливаємо нашу стару водичку, розбираємо глечик, обережно виймаємо старий фільтр, можемо його викидати. Обмиваємо всі частини глечика, щоб вони у нас були чистенькі.
I know some days with you it's paradise, but now you spin me in a web with all your lies. Want you to feel the way I feel inside. I'm reaching out for help, you got me in a riptide. You call me crazy
Тепер беремо наш новий картридж,
I'm calling out to you.
розпаковуємо поліетиленову упаковку і обмиваємо під струмком води.
But you're the spark to blame, and it's
Пару хвилин буде достатньо.
Holes inside my brain, feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're
Так його обмили і встановлюємо на місце. Тепер набираємо водичку один раз, зливаємо її, набираємо другий раз. Також, коли профільтрується, ми її злиємо. І після цього наш фільтр буде готовий до використання. Закриваємо кришечку. Для встановлення таймеру натискаємо протягом 5 секунд кнопочку. І все можемо використовувати. Набираємо водичку і дивимося, як чудово і швидко вона фільтрується через новий фільтр. Також хочу подякувати магазину MOYO за чудовий сервіс та швидку доставку.